Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Азербайджан запропонував Україні та Є С постачати природний газ до Європи, використовуючи українську газотранспортну систему. Нагадаю, що наприкінці цього року закінчується термін контракту з Росією. Видання Bloomberg пише, що переговори з владою України та Є С, а також із Р Ф тривають, і всі сторони, схоже, зацікавлені в продовженні поставок. З нами на зв'язку експерт енергетичного ринку Геннадій Рябцев. Геннадій Леонідович, вітаю вас.
Вітаю вас.
Як ви оцінюєте таку альтернативу, щоб замість російського до Європи йшов азербайджанський газ?
Азербайджанський газ уже йде до Європи, і його постачання має бути подвоєне найближчі три-чотири роки, щонайменше так зазначено в меморандумі, який було підписано між Європейським Союзом та Азербайджаном. А, чи буде цей газ іти через Туреччину, чи буде цей газ іти в якийсь інший спосіб, залежить від того, яким чином будуть розвиватися відносини на газовому ринку, зокрема за участі України. Існує два основні проєкти з нарощування транзиту азербайджанського газу до Європи. Це збільшення пропускної здатності трубопроводу ТАП-ТАНАП, який йде через Туреччину. І друге, в принципі, як розвиток цього ж самого проєкту, але все ж таки за участі України, це продовження е, північної гілки е, цього м, трубопроводу до українських газових сховищ, щоб їх можна було використовувати не так, як зараз, десь там менше, ніж на тридцять відсотків, а так, як запропонувала українська сторона на п'ятдесят і більше відсотків, тобто, щоб в цих газових сховищах зберігався газ, який би закачувався туди влітку і використовувався взимку в опалювальний сезон. Але для того, щоб реалізувати перший проєкт, потрібно, щоб Азербайджан наростив видобуток власного газу, якого зараз недостатньо для реалізації цього проєкту, а для того, щоб реалізувався другий проєкт, потрібно продовжити відповідну гілку газогону від кордону України, ну, я не знаю, там, де з Болгарією може, до газових сховищ, які розташовані в трьох західних областях України передусім.
Угу. Президент Зеленський в інтерв'ю Bloomberg говорив про те, що Україна обговорює транзит азербайджанського газу до Європейського Союзу. Це було на початку цього місяця. А в липні двадцять другого року президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн також говорила з Азербайджаном про постачання газу. А тепер Азербайджан каже, що перемовини тривають, начебто всі зацікавлені в продовженні поставок. А чи швидко ці перемовини дійдуть згоди? І якщо вони так довго йдуть, то в чому, можливо, якась заминка? Хто не може, ну, можливо, висуває якісь свої правила, чи, ну, в чому, на, на чому не можуть домовитись?
Ну, я не думаю, що в чомусь, в чомусь не можуть домовитися.
Угу.
Uh-huh. Домовляються. Тобто перемовини – це ж процес, який триває. А, тому тут е, варто зазначити, що будь-які газові проекти – це є дуже інерційні е, проекти, як і будь-які інші енергетичні. Тобто перемовини можуть тривати декілька років, якщо не десятиліття, і потім проєкт реалізується впродовж там десяти, п'ятнадцяти і більше років. Тому не варто очікувати якихось дуже швидких результатів. Тим більше не варто очікувати якихось суттєвих чи якихось, ну, не знаю, відчутних результатів, базуючись на тих чи інших політичних заявах. От нещодавно пан президент Азербайджанської республіки сказав, що він може виступити посередником в питанні продовження контракту між «Газпромом» і «Нафтогазом» про транзит російського газу українською територією. Чомусь ці його слова були сприйняті як підтвердження продовження вже цього контракту, починаючи з першого січня, чи не мов би про те, що азербайджанський газ піде через російську територію, а потім через Україну до Європи. Тобто це лише бажання чи це пропонування з боку Азербайджанської республіки взяти, стати якимось арбітром чи стати посередником в тих перемовинах, яких, яких немає.
Угу.
Тобто українська сторона чітко заявила, що ніякого транзиту після першого січня двадцять п'ятого року. І я не думаю, що зараз хтось з українських політиків захоче стати, ну, політичним самовбивцею, чи так, не знаю, там, ким, зробити собі політичне харакірі і підписати угоду про продовження контракту про постачання російського газу українською територією після двадцять четвертого року, там з першого січня двадцять п'ятого.
Особливо, якщо е, подивитися на те, що зараз відбувається на е, е, транзитному нафтовому ринку, коли Угорщина м, заявляє про те, що Україна в односторонньому порядку припинила, точніше скоротила обсяги транзиту російської нафти е, українською територією. Тепер заводи Угорщини е, можуть е, опинитися без російської нафти.
Угу. А які країни найбільш зацікавлені а, в цьому? Тому що, ну, розуміємо, що російський «Газпром», він фактично банкрут. А, і є просто така думка, чого питаю, що деякі експерти кажуть, що все це нагадує схему Росукренерго з туркменським газом, коли насправді це був російський газ під виглядом туркменського. Мовляв, в Азербайджану не вистачає власного видобутку для такого експорту газу, і що, щоб з Азербайджану доправити газ до України, потрібно, щоб, ну, вочевидь, він пішов російськими трубами. Ну, тобто, як така заміна.
Ні, ну заміну ніхто таку робити не буде, тому що ви правильно сказали, я вже це, до речі, згадав, що в Азербайджану немає більших обсягів експорту, аніж вони є зараз.
Ні?
Крім того, Азербайджану вигідніше, набагато вигідніше з політичної точки зору, з національної точки зору транзитувати свій газ через Туреччину. Адже не просто так Гейдар Алієв свого часу сказав, що існують дві держави, проте одна нація, маючи на увазі націю, яка проживає як в Азербайджані, так і в Туреччині.
Угу.
Тому відмовлятися від турецького маршруту для того, щоб частина газу пішла через Російську Федерацію, ні, такого Азербайджан не допустить.
Угу. А що отримає Україна з, з цього всього?
Зараз нічого. В майбутньому вона може отримати завантаженість газових сховищ і, відповідно, кошти, на, за які підуть за експлуатацію цих сховищ.
А от в майбутньому, так.
І, по-друге, вона може стати певним хабом для перезавантаження, перевантаження газу, який буде зберігатися влітку і буде розподілятися між східноєвропейських держав взимку. Це буде достатньо цікавим проєктом, якщо він буде реалізований. Але реалізований він може бути повністю лише після набуття Україною повноправного членства в Європейському Союзі.
Угу. А якщо ем, російський транзит газу через Україну припиняється, да, з першого січня двадцять п'ятого року, якщо перемовини з Азербайджаном закінчаться до цього часу, е, Говорить, мається на увазі те, що одразу з початку року а, почнеться транзит азербайджанського газу чи ні? Чи А Т С вона може...
Ні, ні, знову ж таки, я кажу, що Азербайджану невигідно вилучати частину турецького газу з турецького маршруту і пускати її в обхід через українську територію.
Угу. Да, зрозуміло. Угу. Наш. Угу.
Це повністю невигідно, це перше.
Угу.
Друге, немає додаткових обсягів газу для того, щоб його пускати в Росію. Ну і крім того, ще раз кажу, ну, ну, ну як е, можна бути посередником, якщо одна сторона каже ні? Якщо не, не буде бажання України, ніякий газ її територію транзитуватися не буде.
Ну,
І поки що відповідного бажання Україна, наскільки мені відомо, і всі високопосадовці, наскільки мені відомо, не виявляли. І знову ж таки, якщо хтось, наприклад, з азербайджанського боку каже, що до них звернулася українська сторона з проханням посприяти продовженню транзиту російського газу після двадцять четвертого року, то мені б особисто було б цікаво почути прізвище людини, яка звернулася з проханням продовжити транзит кривавого російського газу з двадцять п'ятого року і далі.
угу.
Мені просто було б цікаво почути прізвище.
Ну, можливо, і почуємо. Побачимо, що, що буде відбуватись до кінця року.
Побачимо.
Да. Дякую дуже вам, пане Геннадію, за вашу думку. Нагадаю, що з нами на зв'язку був експерт енергетичного ринку Геннадій Рябцев. Обговорювали е, пропозицію Азербайджану до України та Є С постачати природний газ до Європи, використовуючи українську газотранспортну систему, оскільки наприкінці цього року закінчується термін контракту з Р Ф. Видання Bloomberg принагідно пише, що переговори з владою України та Є С, а також із Росією тривають, і всі сторони, схоже, зацікавлені в продовженні поставок. Нагадаю, що на початку липня президент в інтерв'ю Bloomberg Television сказав, що Україна обговорює транзит азербайджанського газу до Європейського Союзу. Він каже, що угода про заміну російського газу азербайджанським є однією з пропозицій, яка нині обговорюється в уряді. Далі цитата. «Ми не хочемо продовжувати газовий контракт з Росією, ми не хочемо, щоб вони тут заробляли гроші».
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.